Якщо в'яне огірок, не спішіть його поливати, а то можна тільки навредить. Така буде тема даного відео. Ну а я вітаю всіх вас і запрошую переглянути дане відео. Сьогодні так жарко, що перший раз в цьому році відкрив вікна ось такі з обох сторон, тому що температура в теплиці піднялася до тридцяти чотирьох градусів. І я помітив деяку таку картину. Тому давайте зараз розповім, покажу і зробимо загальний огляд теплиці. До речі, напишіть, як вам мої огірочки. Відійшли чи ні, кращі чи не кращі. Тому що коли ти кожен день знаходишся в теплиці, вони тобі наче однакові. Так. Покажу вам свої, е, своє брокколі. Зветься Монако. Отака вже розсада. Переніс в цю теплицю, розставив, і вони на очах помітно піднялися. Так, огірок. Візуально не знаю як. Мені наче, наче він кращий. Сьогодні не про підживлення буде, не про під там ще щось. <laughs> Сьогодні тема зовсім інша. Я вам вже дійдемо туди, куди треба, і на прикладі покажу, що може бути. Ожив чи що? Сьогодні проливав каплею, але не цю теплицю, а іншу. В ґрунті двадцять. Поки що нічого я не робив по цій теплиці по листу, після того, як ото вийшло те відео. І випадів, скажу, поки що немає. Ото як було те відео, що я вам показував, після того ні одного випаду. Це, напевно, через те, що дав магнікур двадцять вісім. Відкрив вікна, трішки стало легше. Так, підходимо до цього нашого рядка. Бачите, в'яне огірок. Що може бути? Значить, тут два варіанти. По-перше, якщо в'яне, так, це не зовсім означає те, що там сухо.
Тут не сухо, тут досить мокро, я рився. Сухо, можливо, тут, ну, під самими кущами, тому що емітер він майже напроти кожного куща, ну там плюс-мінус. То там таки досить волого. Якщо зараз дати ще вологи, можна тільки навредити. Чому так може в'янути? По-перше, це через те, що слаба, сильно коренева система, а в моєму випадку воно так і є. По-друге, тут тільки що була висока температура. Так, я зараз сіяв в іншій теплиці томати, сюди зайшов і тут тридцять там з лишнім було градусів. Буває так, коли корінь слабий, він качає погано воду, листок починає в'янути. Це при тому, що волога в ґрунті є і поливати додатково не потрібно. Таке в мене вже було, я колись розповідав у відео, що коли перегодував селітрою, вегетативний ріст пішов сильно, так у вегетацію почало сильно рости. Коренева при цьому слаба і кущі стояли цілий день ось в такому вигляді. Зараз я почекаю годину. Якщо листя не підніметься, нічого не поправиться, так як я повідкривав усі вікна, то тоді буду вже підключу каплю. А якщо все буде норм і воно підніметься, то значить все добре. Там сильно мокро. Сильно мокро, я поливати навіть, я так думаю, що й не буду. Бачите, воно емітер виходить майже напроти, ну, де сходиться, де ні, але полито нормально. Тому почекаю, бо якщо я зараз залью його ще дужче, там і так мокро, буде гірше. Але помітив те, що коренева розростається. Через брак часу, от, на жаль, просто не вис-, не вистачає часу, щоб дати якийсь корнестимулятор. Поки що якось так все. Але видно, що корінці починають вилазити наверх, розростатись. До речі, мені ніхто не скаже, чому коло майже кожного куща лежить дохлий жук. Чорний. Він не живий, він дохлий, він, ну, це кругом так. От там ходив, то я ж нічим огірок не обробляв таким. Чи то воно з насіння ще.
Ось, друзі, такі справи. Так що, якщо в'яне огірок, потрібно дивитись. Якщо ґрунт мокрий, коренева слаба, то не потрібно його далі заливати. Краще розігнати кореневу, дати корністимулятор в першу чергу з фосфорними добривами. Ось так буває. Бо зачасту, знаєте, як пов'яло, давайте ще буду поливати. Полили ще, а воно нічого не допомогло. А потім уже вечір, а вечором холодно, і що буває? Мокро, холодно, надмірна волога, от вам і коренева гниль. Або гниль кореневої шийки, так як в моєму випадку. Отакі, друзі, справи. Таке було коротке інформативне відео. Можливо, комусь буде це цікаво. На цьому буду відео завершувати. Всім дякую за увагу. Далі буде. Всім пока.